Який яскравий ранок, просто диво! Повсюди квіти розквіли красиво, а в небі чиста голубінь, йде від сонечка теплинь. Ранок починається, план роботи складається. Я складаю в рюкзачок все потрібне для діток. Гарний настрій, щось цікаве, те, що допоможе в справі. Я будем разом ми навчатись, у веселі ігри гратись, помалюєм, порахуєм, над завданнями поміркуєм. Я завжди допоможу. І підтримаю, і скажу, ви не бійтесь, вийде все. Якщо ні, то зробим ще. Якщо треба, я для вас стану феєю водночас. Перевтілитись я можу на ведмедя й капітошку, теплим сонечком засяю, суперменом політаю, стану іграшкою твоєю, бо люблю я вас душею. Візьму казку я з полички, погортаю сторіночки. Стану вмить казкаркою, бабусею і нусею, для вас гарною. Біля мене ви сідайте, у світ казки поринайте. Щось дізнаєтесь новеньке, станем з вами розумненькі. Кожен раз, коли вас бачу, вашу посмішку дитячу, впевнена, що будем з вами ми щасливі, з добрими серцями. Все, до зустрічі, вже час, відпочити треба. Все гаразд. Завтра разом будем знов дізнаватись, хто ж прийшов.